Вітаю всіх, хто буде дивитися моє відео. Мене звати Юлія, я з України, проживаю в місті Буча. Зараз займаюся відновленням себе та особистим розвитком. Я пройшла Олін курс «Самотність, прощавай». Чому саме його? Тому що довгий час не могла зрозуміти, чому не складаються такі бажані стосунки із чоловіком своєї мрії. Читала дуже багато дописів різних психологів у Фейсбуці і в інших групах, і Оліни найбільше відгукувалися в моєму серці. Чим саме? Тим, що я бачила, що Оля зуміла змінити себе, і це допомогло їй створити, створити ідеальні стосунки, яких вона прагнула. Я побачила, що Оля – це не теоретик, а практик, і мені захотілося дізнатися, як же їй це вдалося. Після проходження курсу я зрозуміла і усвідомила, які потрібно знести зміни в своє життя, в бачення себе та чоловіка поряд з собою. Для цього я набула практики, які допомогли мені це зробити. Курс надзвичайно практичний, дає гарні результати трансформації себе і свого бачення. Величезною підтримкою також були особисті зустрічі з Олею та групою однодумців, з дівчатами, з якими я проходила цей курс. Це надзвичайно насичені енергетично зустрічі з надзвичайним позитивом і підтримкою. Я зрозуміла, що моє особисте щастя починається з мене. Тому рекомендую цей курс всім дівчатам та жінкам, які хочуть позитивних, гарних, чарівних змін в своєму житті і які хочуть створити гармонійні стосунки з чоловіком своєї мрії. Бажаю вам успіхів!